Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Як вибрати няню, щоб дитина швидко звикла і прийняла людину? Почувала себе поряд в безпеці, розслабилася та довірилася. Зазвичай всі думають, що справа у тім, щоб няня дуже любила дітей, чи вміла з ними знаходити спільну мову, чи знала багато методик раннього розвитку, грала або викладала іноземні мови. Насправді так, але не тільки. І багато хто може навіть не звернути увагу на такий нюанс. Але якщо ви задумаєтеся, то зрозумієте, що дитина не сприймає няню як скриню з іграми чи суперталановиту вчительку. Вона сприймає, опираючись на свій комфорт, тактильний та візуальний. Враховуючи те, що на візуальне сприйняття випадає вісімдесят відсотків, одразу приходить розуміння того самого головного нюансу, який діти сприймають моментально та безпомилково. Здогадалися? Так, звісно, краще, бажано, щоб няня зовнішньо типажем була схожа на маму малюка. Ось так все просто.